Вітаю! Давайте сьогодні розберемося, як же знайти найкращий спосіб поділитися своєю пристрастю зі світом. Це такий собі невеличкий посібник, що допоможе віднайти свій унікальний творчий голос. Мабуть, багатьом знайоме це відчуття, коли всередині щось палає і хочеться розповісти про це іншим. Може, це любов до рідкісних рослин, захоплення старовинними мапами чи вміння пекти просто неймовірні торти. Це прагнення знайти однодумців. Воно, знаєте, універсальне.
І ось тут зазвичай і з'являється перша перешкода. Ідея є, ентузіазм є, а от як її втілити, з чого почати? Вибір формату може здаватися таким складним, що саме ця невизначеність часто змушує зупинитися, ще навіть не зробивши першого кроку. Тож почнімо з найголовнішого. Треба зрозуміти, що формат – це не просто якась обгортка для ідеї. Ні, це сама суть того, як аудиторія сприйматиме меседж. Це, по суті, і є той самий унікальний підпис у величезному світі контенту.
І знаєте, є одна думка, яка тут влучає просто в яблучко. Кожен автор – це режисер власного шоу. Саме він вирішує, чи буде це динамічний ролик, чи глибока стаття, чи, може, затишна аудіорозмова. Саме творець керує тим, як розгортатиметься його історія.
І ось у чому вся сіль. Правильний вибір формату допомагає привабити саме тих людей, які на одній хвилі. Відео приверне увагу одних, а вдумливий текст зовсім інших. Це і є той самий фундамент, на якому будується спільнота. Гаразд, з теорією розібралися, тепер давайте переходити від чому до що. Настав час подивитися, які ж інструменти є у творчому арсеналі для втілення будь-яких задумів.
По суті, перед нами чотири основні родини контенту – текст, картинка, відео та звук. Кожен із них має свою суперсилу і підходить для абсолютно різних завдань. Варто думати про них як про набір інструментів у валізі майстра.
А тепер погляньмо ближче. Тут немає найкращого чи найгіршого формату, є лише той, що найкраще підходить для конкретної мети. От текст. Його сила в простоті, не треба ніякого обладнання. Але так, він може бути менш емоційним без візуалу. Фото – це швидкість, краса, ним суперлегко ділитися. Але чи завжди воно передає всю історію? Не факт. Відео – це, звісно, динаміка, дія, емоції, але й часу на монтаж воно вимагає чимало. Ну а аудіо – воно створює неймовірне відчуття близькості, ніби розмовляєш з другом. Але тут якість звуку – це просто все.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Як серед усього цього знайти щось своє? Ідеальний підхід. Є простий трикроковий процес самоаналізу, щоб знайти ту саму точку, де перетинаються пристрасть, знання і звичний формат.
Це дуже практичне завдання. Всього три запитання до себе. Перше, що подобається саме робити: малювати, писати, знімати? Друге, про що можна говорити годинами без упину? Тварини, історія, технології. І третє, дуже важливе, а що вже й так робиться регулярно? Може, це пости з фотографіями в соцмережах чи короткі відео для друзів? Відповіді на ці три питання і створюють унікальний профіль творця.
Чудово, відповіді є, що з ними робити далі. А тепер давайте поєднаємо все це разом і подивимося, як перетворити ці роздуми на конкретну живу ідею для контенту.
Дивіться, яка проста формула виходить: взяти те, що людина любить робити, додати те, про що вона любить говорити, і загорнути це все у вже звичний для неї формат. Це і є той самий рецепт унікальності.
І ось як це може працювати на практиці. Скажімо, людина обожнює тварин і постійно щось знімає на телефон. Яка ідеальна ідея? Ну, звісно, відео-щоденник про місцеву дику природу. Це просто, це зрозуміло і, що найголовніше, це щиро і автентично.
І ось, по суті, все. Інструменти є, формула є. Залишилося лише зробити перший крок. Яка історія вже чекає на те, щоб її розповіли світові?